Привіт всім! Розповім вам про лазерний рівень DeWalt. Не оригінал, китаєць. Плюси, мінуси. Ось такі коробці. Досить хороший кейс пластиковий. Геть похожий до оригінала, відрізнити нема чим. Зараз подивимося комплектацію. Всередині у нас знаходиться два акумулятори. Один в лазері вже стоїть. Зарядний пристрій. Мішенька магнітна. Окуляри зелені. Ну, окуляри, я думаю, так собі потрібні вони чи ні. Для магнітів кріплення, якщо десь потрібно зафіксувати. Досить так скажу, тримається вроді би непогано. Ну, інструкція китайська, звісно, тут близько. Не оригінал. Так, що можу розповісти? Сам лазерний рівень, плюси його, якби взяти. Мені він подобається в тому, що він калібрується порівняно від оригіналу. Оригінал, якщо збиваються дві вертикалі, вони там припаяні, калібровочних вінтів нема. В китайцеві все калібрується, що в вертикалі, що в горизонталі, все без питань. Все працює відповідно. Лінії теж дуже чіткі, хороші і добре все світять. І, звичайно, що ціна набагато нижча, там в рази. Дуже, дуже низька ціна їхня. Кого цікавить, будь ласка, звертайтеся. Все підкажу, розкажу. Обслуговуємо.